Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Коли Ісус прибув в Витанію, застав Лазаря вже чотириденним у гробі. Була в Витанія недалеко Єрусалиму стадій з п'ятнадцяти багато юдеїв поприходило до Марти і Марії, щоб розрадити їх по братові. Почувши ж Марта, що Ісус наближається, метнулася йому назустріч, тоді як Марія сиділа в хаті. Отож заговорила Марта до Ісуса: Господи, якби ти тут був, мій брат не вмер би. А й тепер знаю, що все попросиш ти у Бога, і Бог тобі дасть. І каже Ісус: твій брат воскресне. Знаю, каже до нього Марта, що воскресне воскресінням дня останнього. А Ісус їй: Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть вмерши житиме. Кожний, хто живе і в мене вірує, не вмре повіки. Віриш тому? Так, Господи, каже йому, вірую, що Христос є Син, Божий Син, який гряде в цей світ. Слово Господнє. Дорога родина, особливо батько, його брати, котрі зараз ми стоїмо над труною нашого брата Андрія. І хочемо Богдана. І хочемо зараз ми е, виразити особливо таку повагу до Богдана, тому що той, котрий віддав своє життя за, за своїх близьких, за своїх близьких. Коли Ісус приходить до Лазаря, бачимо, що Він запізнився вже на чотири дні. До, на похорон свого приятеля Господь запізнився на чотири дні. І бачимо, коли приходить до гробу, який це є гріб. Цей гріб є подібний до гробу Ісуса. Це була печера і закочений камінь. Ну є, є близькі, є близькі, котрі дуже переживають над смертю свого брата Марія і Марта. Зазвичай церква бачить в цих людях тінь убогих, тінь убогих. Марія як образ любові до Бога, Марта як любов до, до людини. Вона тоді, пам'ятаємо ту історію, як Марта, котра крутилася коло своїх обов'язків на кухні і хотіла приготувати все, все, що є найкраще. Ну є. А Марія сіла коло ніг Ісуса і його слухала Слово. І тут і каже Марія до Господа: Господи, тобі байдуже, що я тут працюю, так Марта звертається до Ісуса, а вона нічого не робить. Ну і тоді відповідає Господь: Марто, Марто, ти піклуєшся про багато, а треба так мало. І Марія обрала найкращу частинку. Обрала найкращу частинку, котрої не буде вона позбавлена, бо її ніколи не відіймуть. Іншими словами, може в людини бути все. Але коли немає молитви, немає слухання Божого Слова, то немає нічого. Так, коли ми читаємо Євангеліє, особливо коли роздумуємо над Божим Словом, і сьогодні автор листу до євреїв, коли говорить про день відпочинку Бога, і одразу перед очима людини є ціла та картина створення. Створив Бог землю, небо, море, все, що нас оточує, створив людину. І на кожне з своїм створінні Він вимовив своє слово. Було добре, а коли йдеться про людину, було дуже добре. І людина мала ввійти в цей день відпочинку Бога. Він відпочив. Це означає те, що людина повинна признати своїм розумом, своєю душею, що все, що навколо неї, є створене Богом. І вона так само є створіння Боже. І вона живе за його законами. А закон Божий – це закон любові. Ми так себе питаємо, а звідки вийшла ця війна? Звідки вона взялася? Звідки взялася Ну і книга мудрості нам відповідає те, що смерть прийшла через зависть сатани, і її Бог не створив. І ті, котрі підлягають владі сатани, то вони досвідчать ту смерть. Ну і Богдан, котрий відійшов з цього світу, як воїн і віддав своє життя. Зараз він, ми потребуємо від нього того слова. Від нього потребуємо слова. Слово Божого, котрий промовить до нас. Звідки взялася війна? Що коли подивитися на, на, на ту путінську Росію, посткомуністичну Росію, де роками вчили, що Бога нема, з їхньою православною церквою і їхнім головним попом, котрий тішиться, що їхня, правда, промисловість зробила таку дуже велику ракету. Тішиться з цього, що буде вбивати людей. І де, правда, та церква, котра забула про заповідь Божу, не вбий, не тільки не вбий, не вкрадни, будеш любити Бога свого, свого, свого ближнього, як себе самого. Як то забути про це все? Що кажуть, що нібито воюють за територію, за країну. А хто в цій території є? В цій території, в цій території є люди. І залежить від того, які тут люди, і яка тут буде земля. А здебільшого, коли ми читаємо Боже Слово, то Господня є земля і все те, що її наповнює. Господня є земля. Що людина, коли, котра хотіла, хоче бути Богом, хоче бути Богом. Це спокуса в раю. Будете як боги, ви будете вирішувати, кому жити, кому померти, кому померти. І так прийшов, правда, цей сатана в людському, в людській, людській подобі з півночі і вбиває. Вбиває дорослих і малих. Ну і коли ми, правда, стоїмо над труною цього солдата, котрий мав більше як двадцять чотири роки, до двадцяти п'яти років ж не беруть. Не беруть. І подивитися, скільки тих ухилянтів ходить по, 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 правда, по Хмельницькому, ну не тільки по Хмельницькому. І тільки один на одного будемо тако дивитися, що це твоя справа, ти будеш там воювати, ти так само будеш віддавати життя за, за нас. Це не моя справа. Або подивитися на ті міста, котрі є такими проросійськими, котрі навіть тренують наших солдатів. Чому ви сюди прийшли? Чому Прийшли сюди. Не то, що то зараз я маю говорити про якусь також щось, якісь докори сумлінні для тих, котрі не хочуть воювати, але це воно є. Так само мусимо це знати, що це наш обов'язок. Бо коли вони прийдуть сюди, вони не прийдуть за землею, вони прийдуть за нами, за нами, за нами і хочуть, і нав'яжуть те своє варварське мислення і варварське життя. Вони так прийдуть. Тому що протиставитись цій війні, як то ми читаємо, коли то є взяття Марії до, до неба, коли там книга Откровення святий Іоанн Апостол описує, що жінка, котра одягнута в сонце, і місяць під її стопами, і та жінка має народити, але є ще є той дракон. Дракон, котрий має роги, в тих рогах очі, очі, голови, голови, розум. Що той дракон, котрий хотів би змести все третю частину зір з неба, щоб все знищити. І хто протистоїть цьому дракону? Протистоїть жінка, котра має народити. Вона може зупинити того дракона. І коли ми зрозуміємо те, що дякуючи нашій молитві, дякуючи Святому Розарію, дякуючи нашій покуті, покуті, службі Божій, адорації Пресвятих дарів, Пресвятих дарів, можемо зупинити того дракона руського, руського, щоб закінчилась якнайскоріше та страшна війна, щоб вже не було тих трун, тих людей вбитих і так далі. Такий святий Мартин, про котрого не раз ми чули, котрий став катехуменом, а перед тим, будучи полковником римської армії і керував відбірним, відбірним відділом кінноти, то коли кесар мав ту вже велику битву, і він зібрав своїх воєначальників, роздав їм більше грошей, більше грошей. І Мартин перед всіма каже: я не піду на ту битву. То всі тикали в нього пальцями і казали, що він є, є боягуз. Як то так? Ти керуєш таким відділом війська і не підеш битися, ти підеш на війну. То він їм доказує про те, що я не є боягуз, тільки моя віра заборонює мені брати в руки зброю. І каже так: Поставте мене між ворожим військом і римським військом. Поставте мене. Без зброї, без нічого. І добре знав, коли то вони будуть один на одного наступати, почнеться битва, то його просто змітуть живцем. І коли він простояв там цілу ніч, то на ранок виходять, дивляться, вороже військо просто розійшлося. Просто розійшлося. Це є факт, це не є якась легенда, це є факт. Тому, дорогі брати і сестри, коли так дивишся на те, що наші храми не є повними, не є тих, котрі, багато тих, котрі беруть до рук розарій, є на службі Божій, то коли нас не буде, то пам'ятаємо, через нашу молитву є, ми спасаємо тих, котрі там спереду, там спереду. Кожному є важко і страшно на тому, тому, котрий є спереду. Але коли є в руках Господь Бог, коли є Бог в серці, то така людина є непереможною. Як то один єпископ казав, що коли прийшов до лікарні, і кожен майже солдат просив нього про сповідь. І потім, коли він перед ними сам так сказав, що коли ви, солдати, просите мене про сповідь, то пам'ятайте, коли вклякаєте перед Богом і розумійте одне, що той, котрий тримається Господа Бога, армія така є непереможна, є непереможна. То зрозуміємо одне, що тут є цей наш спільний тягар, спільний тягар. Тягар кожного, кожного з нас, кожен, хто має нести цей хрест, нести цей хрест віри. І тому потіхою, котрою ви є потішені, як каже святий апостол Павло, ви маєте один одного потішати. Потіха, велика потіха, потіху ми отримали від Бога. Як потішити батька, братів, як потішити тих, котрих втрата цього солдата наповнила великим, великою скорботою, великою скорботою. Потішити його можна тільки присутністю молитви, присутністю Господа Бога. Бо Він витре кожну сльозу. Він витре кожну сльозу. Тому, коли, правда, Ісус воскресив Лазаря, то пам'ятаємо, що далі було. Тоді зібралися фарисеї, архисвященники і радили раду, як то його вже вбити, арештувати, вбити. Іншими словами, що ціна воскресіння Лазаря – це смерть Ісуса. Ціна життя кожного з нас – це смерть Ісуса. Ціна життя Богдана – це смерть Ісуса. Смерть Ісуса. Він живий. І Він воскресне. Він живий. То маємо знати, Він живий. І тому ці слова, коли немає більшої любові, коли хтось віддає своє життя за братів, це слова Ісуса. То хто є більш святий, ніж той, хто віддав своє життя за своїх братів? Тому коли, правда, наше життя є, може бути різне. Хтось має якусь у своїй, у своїй молодості чи в дитинстві, якісь можуть якісь гріхи, можуть казати, що він такий чи сякий. А як то Господь говорить, що Він тебе зробив так, як стрілу таку заточену, і сховав в своєму колчані. А на якийсь він особливий такий випадок цю, цю стрілу зробив. Кожного з нас. І то життя, коли правда показує, що для цього випадку, для цього, власне, для цієї години я приходжу. Так що Богдан прийшов для цієї години, аби віддати своє життя. Для цієї години і є великим, і є великим. Ми, правда, кликаємо перед тим солдатом, котрого провадять по вулиці чи провадять до костьола. Кликаємо перед святими дарами. Перед ним. І то це ми кидаємо квіти так само, коли йде процесія, коли Христос несе святі дари. Так само ми робимо. Правда, тут є велика віра, велика пошана. А для кого та пошана? Пошана для Бога. Пошана для тієї людини, котру Господь Бог створив. Пошана, що він такий великий. Ще така історія, правда, коли то після Різдва, коли ми читаємо про святого Щепана, Степана, першого діакона і мученика. І там, коли він впав на коліна і молився, каже: Господи, не зараховуй їм це за гріх, не зараховуй їм це гріх. І потім каже, бачу небо відкрите, відкрите небо. І Ісус, котрий стоїть по правиці Отця Небесного. Символу віри ми знаємо, що Він не сидить по правиці Отця Небесного. То, як то кажуть святі, що дивлячись на того чоловіка, на того свого такого святого, свого, свою дитину, Господь з пошани аж встав, аж встав. Так само ми переконані, Господь з пошани перед Богданом аж встав. І небо відкрите. І небо відкрите. Небо відкрите для того, що тут виконується Боже Слово. Бо всі ми прийшли, щоб на нас виконалося це Боже Слово, а на йому виконалося Слово, що немає більшої любові, І Бог є любов. І коли йдеться про ту любов, котра би звершилася, то вона звершується над нашим життям. Бо і розуміємо, що воно так собі не прийшов, не прийде. Він був міністрантом, він приймав святе причастя. Як то каже Господь, коли не будете споживати мого тіла і пити моєї крові, не будете мати життя в собі. Я є воскресіння і життя. Я є воскресіння і життя. Щоб мати життя в собі, то вже так дуже дуже добре розуміємо. Мати життя в собі, то буде залежати, які то наші відносини з Господом. Що тоді люди бігли за Ісусом, коли Він розмножив хліб. І казали, давай нам того хліба, хотіли його зробити царем. А він пішов до них. Він пішов до них. Що люди готові за той хліб зробити все, що він би сказав. Тільки коли він сказав про відносини, що коли не будете їсти, пити мене, коли не будете мене їсти, коли не будете мене пити, не будете мати життя в собі, то відійшли, відійшли відносини з Господом. Це не приходить так собі, пам'ятаємо, яке життя, така й смерть, яка смерть, така вічність. Що кожного з нас, правда, Господь створив таку ту, ту стрілу заточену, особливу, на особливий випадок, особливий випадок. І коли цей, цей особливий випадок, правда, для нашого брата настав. Тому в житті і смерті дякуємо Господу Богові, дякуємо Господу Богу. Що скільки тих буде ще святих, скільки святих буде після цієї війни, скільки прийдеться, правда, нам оголошувати тих святих, котрі за нашу свободу, за нашу вільність, незалежність життя віддали своє життя, віддали своє життя. Скільки їх буде? Бо є теж для кожного з нас це такий особливий приклад. Особливий приклад. Що над цим життям є речі, коли, коли про нас наше земне життя не є таким, таким важливим. Є такі речі. Коли йдеться про нашу душу, вона ж не смертельна. І довести для цілого світу, що ти ж отримав душу, душу, взамін за свою душу нічого не дасиш. Можеш мати цілий, цілий світ. Цілий світ може, може бути мати. А душа? А душа? Душа є несмертельна, і душа належить Господу Богу. І коли так почуєш це слово другому, сьогодні вночі я зажадаю від тебе твою душу, з чим ти станеш Що ти станеш передо мною? Тому, дорогі брати і сестри, молімося, просімо Господа Бога за те, щоб якнайскоріше ця, ця війна закінчилася. Бо це все з гріха. Це все з гріха. Це все від дьявола. І може зупинити це все тільки Господь Бог. Молімося. І будьмо тими, котрі дуже добре розуміють, добре розуміють, щоб носити в серці Бога в своєму часі, як кардинал Вишинський казав, коли його переслідували комуністи, то він одне говорив: всі ті терпіння мене не змусять, щоб я ненавидів. Вони мене не змусять до того, щоб я ненавидів. До того ненавидів. Ну і такий святий Боболя, котрого, котрого козаки, правда, котрому здерли шкуру і зробили з нього, з тієї шкіри орнат. Правда, можна собі навіть уявити, які це були страшні муки. І він їм в вічі казав: я вас люблю. Я вас люблю. Тому, бо, бо в ньому це було в собі, в ньому в собі це було. Я вас люблю, Бог любов. А коли, правда, людину тільки торкнеш, щоб було він її, то скільки то тих слів ненависті до того, що, що не по-мому, що не по-мому, а іншими словами, то то говорить в голові. Тому в житті і смерть належимо до Бога. І пам'ятаємо теж, що мудрість не міряється літами. Можемо чути таких багато слів. Жити і жити, народжувати дітей, садити дерева, будувати доми, чи дім будувати, свою родину, жити і жити, кожному жити і жити. Тільки у Бога немає того, правда, часу. В нього завжди зараз. То зараз, коли ви почуєте цей голос, то не робіть такими твердими ваші серця, бо до вас промовляє смерть Богом дана. Богом дана – це ім'я Богом дане, Богом дане. Правда, дитина, котра наймолодша, Богом дана, Богом дана для батьків. І яка то велика є жертва, котру так любив, любив батько і мати. Яка то велика є жертва. Але пам'ятаємо, Він, Бог, кожного з нас проведе і віддасть. Віддасть. Правда, як то святий Матей, котрий дивиться на, дивився на різанину, е, і не дивився, а описує ту різанину тих молодих дітей, малих дітей, коли, котрих Ірод вирізав. І бачить на це Слово Боже, що радіє, оплакує тих дітей. Їх Немає. Вона, правда, плаче над тим, що немає, але дивиться в вікно, вони назад повертаються. Мати церква плакає з квітами, але дивиться у вічність. Богдан повертається. Він повертається живим, то живе вічно. Я є воскресіння.